Коли турбує печія? Гастритол. Не носи з собою гастрит.
Далі міжнародну тематику ми продовжимо обговоренням інциденту, який став відомим публічно учора. Про нього написали всі ключові західні медіа. Це інцидент, який відбувся в Балтійському морі, коли корабель, який належить Росії, корабель Російської Федерації, їхнє судно обстріляло, екіпаж цього корабля обстріляв німецький військовий гелікоптер, який здійснював патрулювання у Балтійському морі. Отже, відомо про це стало лише тепер, хоча інцидент сам відбувся трохи раніше. От Анналена Бербок, яка є міністеркою закордонних справ Німеччини, вчора брала участь, зокрема, у зустрічі міністрів членів країн НАТО в Брюсселі і повідомила про те, що відбувся в Балтійському морі от така сутичка, інцидент, коли росіяни сигнальними ракетами обстріляли військовий гелікоптер Німеччини, але не завдали йому шкоди. Бербок не уточнила, яким був тип судна, з якого велася стрільба. Вона повідомила, що гелікоптер був там цілком законно перебував, виконував розвідувальну свою місію. І раптом росіяни, помітивши його, коли він наблизився, цей гелікоптер, до корабля, аби розгледіти, що це за судно, що воно там робить, почали росіяни стріляти по ньому сигнальними ракетами. Особлива увага до російських кораблів в Балтійському морі не випадкова, оскільки їх підозрюють, ці кораблі, їхні екіпажі, у залученні до диверсійних операцій із руйнування, з перерізання об'єктів критичної інфраструктури, а саме кабелів зв'язку, які йдуть по дну Балтійського моря. І вже три таких інциденти зафіксовано за останній час, коли кабелі між Німеччиною, Швецією, Фінляндією, країнами Балтії переставали працювати, і згодом там виявляли фізичні пошкодження, втручання в цю мережу. Це, власне, ті засоби, які забезпечують зв'язок, зокрема інтернет-зв'язок, передачу повідомлень, критично важливої інформації у регіоні Балтійському. І ось саме російські кораблі, їхні екіпажі під особливою підозрою в тому контексті, що саме їх Росія відправляє, аби здійснювати такі диверсійні операції. Що ж означає цей інцидент з обстрілом гелікоптера? Чи можна обмежити рух російських кораблів і суден у Балтійському морі? Про це спілкуємося із Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу військово-морських сил України і стратегічним експертом консалтингової компанії «Соната». Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні!
А, героям слава, доброго ранку.
Дякую, що приєдналися до нас. Отже, хотів би отримати ваш коментар і почути стосовно цього інциденту в Балтійському морі. Наскільки це взагалі сенсаційно і наскільки це незвично, коли корабель військовий чи цивільний, в цьому випадку ми припускаємо, що це не був військовий корабель, принаймні німецька сторона не дає такої інформації, здійснює обстріл сигнальними ракетами військового гелікоптера. І як в такому випадку мають діяти військові, от патрульний гелікоптер, який здійснює там свою місію?
Ну, випадок дійсно такий надзвичайний, тому що Сигнальні ракети, вони дійсно можуть бути використовані цивільним судном, військовим, але, як правило, вони для того, щоб позначити якусь подію на судні і оцю увагу якраз притягнути того ж самого вертольоту. А, ну, такого, щоб стріляли по вертольоту, я, ну, відверто кажучи, не пам'ятаю. До речі, кораблі військово-морських сил на протязі семи років, з дві тисячі шостого по тринадцятий, брали участь в операції «Активне зусилля» в Середземному морі і проводили, ну, такі, скажімо, операції, догляди суден в Середземному морі, в тому числі із, із, із залученням вертольотів з борту фрегата нашого гетьман Сагайдачний. Такого жодного разу не відбувалось. Ну, я не можу сказати, що от сигнальні ракети можуть якісь там фатальні на-, наслідки зробити для бойового вертольоту, але, ну, якусь надзвичайну подію вони можуть зробити. Якщо там влучать в сам вертоліт або в його кабину, то, ну, може бути такі, скажімо, ну, інциденти, які не потрібно. В будь-якому випадку це точно недружня така поведінка і, скоріше, навіть такий агресивний акт. От. Ну, багато ми інформації не маємо, де, тут також залежить там від того, де знаходиться це судно, а, от, в яку, в якій частині моря, а, Балтійського, а, і, ну, і багато іншого. В будь-якому випадку це агресивний акт, це недружня поведінка, і такого робити не можна. Воно могло привести до фактично аварії цього вертольоту.